Вітаємо в ефірі програма «Космічний корабель». Це позашкільні читання під час канікул, ефір гарного настрою. І ми залюбки почитаємо цікаві українські книжки, зарубіжну літературу в українському перекладі. Ервін Мозер «Веселі історії на добраніч». Це класна біографія письменника, це треба окремо прочитати, в інших сюжетах я про це вже говорив. Для тих, хто не дуже тяжіє до точних наук, але вмотивований до творчості, до образотворчості, до створення малюнків, до створення літературних сюжетів. Не лінуйтеся і розвивайте ці таланти. Хто знає, можливо, саме ті серед вас, хто сьогодні бачить цей сюжет, через деякий проміжок часу теж стануть письменниками, блогерами. От, і ваші сюжети теж стануть цікавими, доступними для широкого загалу, як сьогодні твори Ервіна Мозера «Мишачий космічний корабель». Одного дня мишенятка Мануель і Діді отримали листа від винахідника Ельда Їжака, їхнього давнього друга. Раніше його майстерня розміщувалася неподалік від їхньої хатки на дереві. Але потім Евальд зник на цілий рік. І ніхто не знав, куди він подівся. «Любі Мануелю й Діді, – писав їжачок, – неодмінно приїжджайте до мене в гості. Я вже рік живу в Котомісті, на Кам'яній вулиці 15, там стоїть фабричний цех. Я зробив неймовірний винахід. Ваш Евальд Їжак». Мишенятка того ж дня вирушили до геніального винахідника. Коли вони зайшли до цеху, то побачили дивовижну річ. Вона була трохи схожа на жука зі скляними надкрилками чи на велетенську снігову кулю, в якій, коли її струснути, починає сніжити. Їжачок радісно представив свій винахід. Це космічний корабель. Любі мишенята, я збудував його для вас. Тільки тепер Мануель і Діді роздивилися, що в кулі на скелі стоїть маленька мишача хатка, оточена квітучими соняшниками, навіть із криничкою. «Але ж ми не вміємо керувати космічним кораблем», – сказав Діді. «Та це дуже просто», – відповів їжачок. «Я вас швидко навчу». Евальд пояснив мишенятам, як керувати кораблем. Мануель і Діді були метикуватими мишками, тож уже наступного дня вирушили в перший пробний політ. Евальд не міг летіти з ними, тому що боявся висоти. Ось такий корабель ви бачите на ілюстрації.
Мишачий міжзоряний корабель шугнув у космос швидше за ракету. Це було прекрасно. Мануель і Діді спершу облетіли навколо Землі, потім перескочили до старого доброго місяця, порозглядали його кратери і повернулися додому. Мишенятка були в цілковитому захваті від корабля. Керувати ним було навіть простіше, ніж кермувати авто, тож друзям не терпілося вирушити в далеку космічну подорож. Звісно, до незнаних, можливо, навіть заселених планет. А соняшники на борту – то був провіант. З такою кількістю насіння мишки зможуть мандрувати багато років, якщо виникне така потреба. Як вам цей сюжет, хлопці і дівчата?
Дуже добрий.
Угу, так. Оленка, Денис, як вам цей сюжет?
Подобається.
Так, дякую. Ми хочемо побажати нашим глядачам, і дітям і батькам читати разом такі книжки. Вони насправді, дякую, бачу вподобайки, дуже-дуже. Вони насправді мотивують. От читачі серед дітей, вони можуть знайти щось таке цікаве, пізнавальне. Я теж свою вподобайку додаю, тому що дійсно письменнику так. А дорослі читачі, якщо читати будуть так, діти родинами, діти з батьками, то дорослі читачі знайдуть якісь такі цікавинки для ідей, для своїх ідей, для дітей, ідей своїх дітей. Тому що тут багато таких класних ідей, і ця книжка дійсно варта уваги, особливо у вільний час, щоб створити гарний настрій під час канікул. На цьому дякуємо за увагу.